Путивль, Сумщина. Тут, за словами отця Назарія, немає жодного храму ПЦУ. На свята він збирає своїх парафіян під стінами місцевої адміністрації.
Це несправедливо, коли в одному місті знаходяться всі храми під московським патріархатом.
У травні цього року віряни Православної церкви України ініціювали перехід храму Миколи Козацького, закладеного майже 300 років тому. Проте кількісно перевага лишилася на боці прихильників Московського патріархату.
Підніміть, будь ласка, руки.
На Буковині священники УПЦ вирішили убезпечити свої приміщення від зазіхань вірян Православної церкви України. Так, у кількох селах Чернівецької області громади УПЦ передали храми у приватну власність, а все майно внесли до статуту організацій.
Виявляється, що храм переоформлений тиждень до зборів на приватну структуру «Соціально-духовний центр», який заснований з благословення владики Московського патріархату Мелетія.
А це Канів – одна із найдавніших святинь України – Канівський Успенський собор. Тут відспівували Тараса Шевченка, а перша письмова згадка про церкву зафіксована навіть раніше заснування Москви.
Ми маємо таку плачевну інформацію, що Успенський собор в містечку Каневі знаходиться в приватній власності релігійної громади Московської митрополії. І ще в 2003 році вони мають свідоцтво на право власності.
Саме цим документом апелювали служителі церкви, забороняючи знімальній групі Суспільного зайти до храму.
Ви не маєте права тут знімати.
Я не маю права знімати на території приватної власності. Церква не може бути у приватній власності. Церква у власності.
Вона в приватній власності Української православної церкви.
Митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у своїх неодноразових зверненнях до парафіян наголошував на тому, що українська влада веде війну проти святих та має намір перемогти їх.
В Украине есть гонения на верующих. Захватывают храмы, подделывают документы. А Прикарпатье и Галичину вообще сделали полигоном для вот этих богоборческих опытов.
Реакцією на подібні висловлювання священників високого сану у Черкасах стало вручення підозри митрополиту Черкаському і Канівському Феодосію. Першу 20 лютого він отримав за статтею «Розпалювання релігійної ворожнечі», у квітні – за виправдовування та заперечення збройної агресії Росії. Нині священнослужитель перебуває під нічним домашнім арештом. Судове розслідування триває.
А от на Прикарпатті не лишилося жодного храму УПЦ. Таку заяву зробив у березні міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцинків. Храм Різдва Христового – остання церква Московського патріархату, яку віряни відстояли на Прикарпатті.
Ви хочете в Москві служити, їдьте в Москву, ми вас не тримаємо. Ваші документи в Москві.
Ми на своїй землі, і тут не може бути ніякого руського міру.
Звучать української молитви і у головній святині країни. Першою стала різдвяна служба у січні 2023-го. Її звершив предстоятель Православної церкви України митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Аби процес зміни канонічної прилеглості в Україні відбувався швидше, говорить митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн, цей перехід мають узаконити на вищому державному рівні.
Вперше це має закон про, скажімо, припинення діяльності конфесій, центр керівний, як знаходиться в Москві, і афільованих з ним релігійних організацій, має бути ратифікований нашою верховною владою, я так розумію, президентом підписаний, і вступити в дію.
Це незворотній процес, адже ми бачимо, що українська церква об'єднується. Об'єднавчий процес триває поступово. Це відбувається не тільки в селах, але вже і у великих містах.
Марія Гаврилян, Суспільне.